Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Мальописів про героїчне протистояння українців московській навалі стає дедалі більше. Створюють їх як і знані видавництва, так і різні культурні діячі, ініціюючи власні проєкти. Отож, один з таких видавничих дебютів, а саме збірку «Українці. Поступ», пропоную переглянути сьогодні. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Перший випуск мальописа «Українці. Поступ» під назвою «Небо чекає» – це збірка з чотирьох історій про героїв українського спротиву, заснованих на реальних подіях. До вашої уваги дух острова Зміїний, Залужний бог війни, Скакун Віталій, сапер, що підірвав міст разом із собою, та Київський привид «Небо чекає». Історії розраховані на дитячу аудиторію, а тому їх сюжети із казковою складовою, прості для сприйняття та з чітким розподілом добра і зла. Автором сценарію практично всіх історій цього випуску є режисер, боєць п'ятдесят четвертої бригади Зе Се У, який наразі захищає нашу країну, Костянтин Штифурак. Ідейник проєкту – музикант, громадський діяч, засновник фундації «З країни в Україну» Денис Блощинський. Примірник мальописа журнального формату на канцелярських скріпках у м'якій глянцевій палітурці. Папір книжковий. Тримаючи це видання, мене переповнюють ностальгічні почуття, наче у мене в руках е, журнал мого дитинства «Мурзілка». І я навіть не знаю, добре це чи ні. Особисто мене е, трохи бентежить дизайн обкладинки. Як відомо, обкладинки примірників відіграють чималу роль у комікс-індустрії. А поділити е, всю її площину на чотири маленькі зображення, як на мене, не дуже гарна ідея. На мою скромну думку, зображення на ній має бути більш узагальнююче та е, яскраве, таке, що гідно презентує зміст мальописа. А як ви думаєте? Напишіть у коментарі. Як би там не було, мальопис «Українці. Поступ» – це проєкт соціального характеру, розрахований, як я вже казав, на дитячу аудиторію. Його можуть отримати на безоплатній основі родини наших захисників та вимушені внутрішні переселенці. Також цей мальопис можна і купити. Певна сума коштів з продажу піде на підтримку наших Збройних сил, а інша – на видання наступного номеру мальопису. Всю детальну інформацію дізнайтесь у реєстраційній формі замовлення, посилання на яку я залишу в описі цього випуску. Отже, друзі, придбавши цю збірку, в нас є ще одна чудова нагода підтримати наші Збройні сили.
Адже саме завдяки їм ми досі живі і можемо створювати та споживати український культурний продукт. Якщо ви вже придбали перший випуск цього, цієї збірки, то поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями щодо неї. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. Я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. А в мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.